Я Андрусяк Руслан Геннадійович, головний державний інспектор відділу з питань безпеки праці Управління інспекційної діяльності Івано-Франківської області. Сьогодні ми будемо знімати тематичний відеотренінг по виконанню зварювальних робіт. Біля мене знаходиться представник
Ґудвеллі України, інженер з охорони праці Березовський Валерій Ігорович.
If I could save time in a bottle, the first thing that I'd like to do is to save every day till eternity passes away, just to spend them with you. If I could make days last forever, if words could make wishes come true, I'd save every day like a treasure and then.
Мене звати Василь Миколайович, я є майстер будівельної дільниці. Тут ми виготовляємо різні металоконструкції, заодно і ремонтуємо різні прицепи. От в даний момент тут є у нас прицеп для перевезення посівного матеріалу, тобто в великих мішках бігбегах. На даному етапі ми ремонтуємо, міняємо платформу бляху, замінюємо і несучі профіля. Деякі тут зварник у нас зварює, ми замінили, все вирізали і відреставруємо, вивозимо на вулицю, кладемо на шасі і прицеп поїде в поле.
Again, I would spend them with you. But there never seems to be enough time to do the things you want to do once you find them.
Я є інженер з охорони праці Березовський Валерій Георгійович. В даному цеху, де проводиться ремонт і виготовлення металоконструкцій, можна побачити цех обладнаний необхідним обладнанням. Знаходяться зварювальні пости постійного зварювання. Над постами постійного зварювання знаходяться витяжки, які працюють. Дані місця в нас проведена атестація робочих місць, електрозварювальник ручного зварювання мають пільги і додаткова відпустка та пенсійне забезпечення згідно другого списку списку пенсійного забезпечення. Працівники пройшли щорічне навчання, мають посвідчення на право виконання газополум'яних та електрозварювальних робіт, пройшли відповідні інструктажі щоквартально раз на 3 роки, забезпечені спецодягом, рукавицями, шоломами для зварювальників, а також різною підіймальною технікою, роклями, різними візками, які полегшують переміщення вантажів до 50 кг при переміщенні з одного місця на інше робоче місце. Цех відповідає вимогам нормативно-правових актів, постійно проводяться заміри лабораторії мікроклімату, шуму, вібрації. При замірі, при аналізах ми бачимо, що ми вписуємося в ту норму, в яку повинні вписуватися згідно вказаних вказівок, нормативів по мікроклімату, шуму, вібрації, температурному режиму. Даний цех відповідає всім вимогам. Підіймання обладнання пройшло технічне посвідчення, ЧТО, ПТО. Маємо організацію, яка нам допомагає в частині проведення технічного посвідчення всього обладнання. Співпрацюємо плідно з цією організацією, яка нам дуже допомагає в питаннях безпеки праці.
I've looked around enough to know that you're the one I want to go through time with.